Автомобілі F P V-дрони отримали переможці та учасники ВінниціЯнського кінофестивалю. Військову техніку передали Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Підсилили спецпідрозділ ГУР «Кракен», п'яту окрему штурмову бригаду, підрозділ «Пегас» зведеного батальйону повітряних сил «Маверік» та спецпідрозділ повітряних сил «Сокіл». Автомобіль та дрони будуть виконувати бойові завдання на різних напрямках фронту.
Я вважаю, що ну, це дуже гарна допомога від е, міської ради, е, тому що дрони – це актуально. Е, Завдяки праці дронів наша піхота може спокійно е, зберігати рубежі наші, і ну, ми не підпускаємо ворога близько до нас.
Команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу допомагає захисникам в рамках пріоритету «Безпека та оборона». Штаб було створено в березні дві тисячі двадцять другого року спільним рішенням Вінницької обласної та міської рад для посилення допомоги армії.
В цьому році ми провели перший такий е, вінніціянський наш традиційний фестиваль з військовою тематикою, саме е, гумористичні короткометражні фільми, які нам надсилали військові різних підрозділів. Ну от і на сьогоднішній день ми передаємо переможцям цього фестивалю за перше, друге і третє місце, починаючи з автомобіля і завершуючи F P V-дронами. Якраз от ми сьогодні поспілкувалися, що в цілому заходить така ідея і продовжувати проводити такий фестиваль і навіть масштабуватися, не тільки щоб це було короткометражне кіно гумористичне, а й повнометражні або середньометражні фільми.